Всім привіт! Прийшов Шмексус в роботу. Ну, в такому состоянии. Заднє крило. Зрозуміло, що робиться. Двері робляться. Двері викидаються. Крило <laughs> викидується. От така роботка. Зараз більше всього, що приступлю до заднього крила, так як цих ще запчастин немає, тому я її тут розбирати особо не буду. Поки вона стоїть в мене, загнав її, ну, щоб потім менше було, хочу попідтягувати задок. А там далі будемо бачити. <clears throat> Отака буде робота. Це, ну, кажу, основна в нас. Отут я завжди щось знімаю і мало пошкоджень показую. Ось дверка. Видно, продавлено, понятно. Молоточок, клеєва. Має вихлопнути цей кант. Ну, тут вже спотер. Ну і крило так у нас туди гарно забите. Ой, воно там розшите повністю, я навіть і не дивився. Коротше, отак. Ну таке попідтягуємо, будемо бачити, як воно що. Головне, щоб лючка було. Ні, лючок теж треба буде спотерити. Є вон маленька м'ятина тут. Ну, ось такі пошкодження по крилишку. Та й все. Ну, все, я готовлюся тут до витяжки. Як щось буду робити, буду показувати. Так, ну що, попробуємо щось потягнути, розвернути. Не знаю, чи щось вийде, дуже важко повернувся. Висить зараз стрьомно, що може впасти. Так, маємо щось. Переставимо, бо дуже сильно ламаю не те, що треба. Так, взяв на такий зажим, бо то трошки не то. Там, блін, конструкція така інтересна. Як інтересно, не інтересно, але залом інтересно, ну не так виломаю. Зараз попробуємо, що це буде. Це, звісно, краще пішло. Більше всього, що зараз, мабуть, буду я тако частинами буду переставляти його, бо, ну, зараз, якщо я там перетягну, то буде трошки бек. Зараз можна сюди перечавити, підтягнути.
Підтягнути оце. Потім тут, там. Ну, якби отак. Паршиво, трошки ходова заважає. Ну, понятно, що раді цього я її знімати не буду. Ну що там. Бо вектор теж вже пішов неправильно. Ну, ще таки можна тягнути, але все рівно. Так, прийшлось впиратися, так би якби не було цього всього вузла, то туди можна було б. Ну, не важно, тут не таке воно там, як говориться, сильно забите, якби, як то, що потім просто його це все повиводить треба буде. Бо силова конструкція не пішла. Пішов внутряк, пішло це, ну якби красотулька пішла. Во. <laughs> Ну, те, що зверху має бути гарне. Все, багато говорю, таке, щоб не розтягувати теж. Все, і тако зараз буду перечіплятися і підтягувати. Так, ну, трохи підтягнули. Тут ще треба тягнути трошки, трошки небагато. Бачу, як би хоче воно це підтягнеться. Треба вже буде спотером це все волочити, бо Бо завертає сюди і виходить, потім мені буде тяжко туди доставати. О. Саме тут дуже так фігово все воно А, геть прорвано. Тобто будемо розбирати салон по-любому, бо варити треба буде. Та і під спотерку теж треба розібрати. Так, розкидав внутряки. Саба достав. Ось щоб тут. Ну, такого горіть нема чому. Але все рівно десь навіть підстукнуть під те все. І в смислі нема чому горить. Краще я <laughs> буду контролювати цей весь процес тут. Тим більше ж заварювати треба буде там це. А там є клія, да. Вон там, які будуть горіти. Так, ну і там достав ремня, а там ще підсилювач такий йде, але все рівно рукою, ну, пальці сюди можна засунути до цих місць. Вже буде краще набагато, якби працювати. Все, зараз, мабуть, я беру якийсь абразивні матеріали і знімаю поверхню, щоб можна було ліпити шайби зі спотера потерні. Це підтягнути, бо тут залом великий. Получається, я дверку якби руками відігнув, то якщо в нас було заподліцо, то зараз зовсім не ліцо. О. Ну і така штука. Це може, не знаю, достану її вистукати звідти. Мабуть, що ні. Ні, але в принципі можна буде якусь, якщо не буде піддаватися, якусь лапу запихнути, постукати хоча б, ну, щоб оце місце вибити, бо відчуваю, що воно так не піде. Так, а тако попідчищав собі, де там. Зараз основне хочу канаваки ці подоставати, тоді щось буду вже якісь ці, бо дивлюся, походу ще внутряк треба сюди все рівно пхати там чи тягнути. То хочу зараз трошки там підтягнути, трошки тако тут, ну, по кантах пройтися десь. Кажу по кантах, ну, по самих глибоких місцях. Воно тягне. Погепати з середини ще, допомагати. Отак зараз буду працювати.
Ну, получається, підтягується, але мушу прижимати, бо повністю розклеєний, він тут просто приклеєний. Потім приклеїмо назад, але спочатку треба це. Треба, мабуть, зараз тут ще попробувати трошки підтягнути з цим, а тоді внутряк сюди ще піддавити. Вирівняється. Потім канти, панти і буде гарно. Так, продовжуємо підтяжки. Зараз тут отак тут. Опа. І вистрільнуло. В принципі, треба взяти. Добре, не буду тягнути через силу. Зараз візьму, постукаю, да й буде добре. Так, трошки щільніше шайб наварив. Ну, нормально щільніше. Натягнув, зараз, щоб тут простукати, бампера відпустив. Таке незрозуміле вивернути, чи то просто це треба сюди. Ладно, то ми потім зразу не будемо спішити.
Так, щось закрив. Ну, якби тут ще от якраз розрив в цьому місці. Ну, подивимося, як воно під бампер будемо це вже все вироблювати тут. Але да, щось таке наробив. <laughs> Криве. Ну, так будемо його чухати туди-сюди. Так, ну тут ще підтягнемо трохи. Угу. Тут витягує, тут не хоче, треба зараз перемістити сюди, а ні, тут взагалі тут плотником навалити. Та й буде good, я так думаю. Хочу чуть-чуть просто виняти, тоді отак вцеплюся, це буду підтягувати, бо, ну, щоб не заламувало.
Так, ну, якби тут по ямку, тут треба оце розвернути, якраз буде добре. Ну, а потім оце все рівняти. Тут буде з чим погратися, бо метал розтягнутий, але, як говориться, зробимо, не таке робили. Оце все теж поправити легенько. Да і все. Так, ну, продовжуємо далі тягати. Тут форма така має бути. Зараз якби виходить, це місце все провалене. Воно має бути тако пузиком таким. І я от не знаю. Ні, в принципі, воно повинно бути так само, як і з тої сторони. Тобто тут може бути, що просто весь лючок приклеєний, що його туди всього вдавило. Це, звісно, трошки буде халепа. Ну, ми попробуємо його вицепити звідти. Отакі, але зараз всякі такі м'ятини, та все там далі того канта. Теж треба вирівняти, щоб вже він мені очі не мозолив. Ну, потихеньку, тут вже трошки спотером пройшовся, ще роботи є, але так більш-менш підрівняв. Да і такі от. Так потихеньку працюю. Так, я продовжую. Всім-всім тяну, стукаю, проявляю різними методами. Ну, один з них розшпільок десь. Де він? А я показував. Десь впав. І ще беру. Така в мене дубова резинова є. Ця, я отак. І вона дуже так от всю цю мелочь таку, що вже, ну, рукою тут просто чудо, і воно все рівно <laughs> карячить отак. Ну, звісно ж, це є. Так що це, ну, тут, в принципі, якби верх добре, і по лінійці, по тому всьому, може ще де щось підправити. От з цим зараз граємося. Канта, низ, і тут теж така ж має бути бочкообразність одинакова. Ну, якби розтягуємо, бо тут саме ж більше заломи були. Але все гарно розтягується, все це. Єдине, що тут кутика прийдеться чи трошки оловом підправити, чи просто сварочкою канта навалить. Да і все, бо там отож розриви ті були. Я їх позаварював, але щось не розстукав спочатку. Це було. Ну, нічого тут страшного нема. О! Ну і все, отак.
От зараз скажу, це походив, став тут ямка. Треба підтягнути лючка. Треба ще зробити. Ну і знизу. Тако потихеньку цопаємося. Так воно блистить по-різному. Так, от взяв підрубанок, тут все, в принципі, кругом пристає, де-не-де отакі є. Вони практично і не відчуваються на це. Камера трошки по-іншому показує, чим воно в дійсності. Якби верха так пройшовся, теж воно добре видно підблискує. Якщо так полірнуть його, видно де що це. Але верх взагалі я кажу, що на це, ну, це ж не робиться, щоб повністю без шпакльовки, все рівно ж будуть тягнути. Але отак. Зараз ще кажу, пройдусь, може, де які ці попоцеї. Зашліфовуємо і, в принципі, я думаю, з крилом буде готово. Єдине, оце місце треба буде заковбасити чимось. Ну і не знаю ще, нема цієї пластмаси. Бо прислали не ті, прислали оту задню, цю не прислали. Тому поки що буде так. Ну, дверку треба буде ще зробити. В принципі, отак. Тут я поприхвачував все. Тоже там чисто, ну, чуть-чуть треба. Тут така ковбаска герметика має кластися. Ну, тут вже маляра будуть класти. В принципі, бо, ну, блін, воно розклеїлось повністю. Приклеїв я його, виходить, на сварку. <laughs> Та якось отак. От я кажу, тут видно. Але їх нема. Тобто, чи в мене такі руки грубі, чи як. Ну таке, ну взагалі там. Тобто лінійку прикладаєш, просвітів нема. Все, от я зараз тут доробляю. Тут ще теж, ну, передивлюся, там кажу, що товщина взагалі суперова вийшла. Фу, ну часу теж це зайняло все, якби не спіша, але ну, 2 дня, навіть трошки більше. Ну, але кажу, що там не суто я сидів зранку до ночі, бо теж висидіти важко. Тут я кажу, проблема те, що просто з лючком. А, ще з лючка не зробив. Бо от це місце приклеєне, виходить. Там. Воно як вдавило його все, то його було достати трошки важкувато. Але достало, все добре є. Так, все, підрівняв двері. Якби бампер сюди стає теж. Нема пластмаси, плюс він сам по собі побитий. Може, треба буде ще щось поправляти, не знаю. Але хай воно пластмаса прийде, я зараз не хочу вже нічого робити. В принципі, можна і <laughs> з лапи знімати. Все, отак. Дверки получилися. Рівненько, все там мазнеться, десь буде добре. Якби. Ну, все, з цією частиною, в принципі, я думаю, в нас завершення. Ну, потім будуть пластмаски ці всі, може, сам підігрію трошки бампера, щоб його тут розвернуло. Ну, то вже на кінець все. Все одно ж нема запчастин ще.
І так, крилишко робив, показував все. Машина ще постояла, пройшли дверки. Ну, вони не в колір, вони будуть малюватися. Крилишко оригінальне. Все, зробив мордяку, попідрівнював там, що треба було, ті кронштейни, те все. Тут так само от, изначально були продавленості, там, там. Все зробив, все зібрав, дверку повністю пересипав. Якби тут добре, пластмаски поставив, бамперочок став. Пісня. Тут теж вже все зібрано. Все, бамперок прикрутив. Морда зібрана, теж бампер висів скільки хоч і це, але все стало на місце, все це. А рішоточку ще там не кріпив. Там пластмаса ставиться зверху під акумулятор. Все в нас отак машина зроблена, все повністю добре є. Якби зазорчики у нас рівнюнькі, ну, крилишко оригінальне. Тобто все класно є. Крило взагалі стало просто. Кажу, що по зазорах. Ну, оригінал є оригінал. Це не Тайвань, оригінальне крило. Та й все. Ось така була робота. Прийшлось трошки чекати запчастини, ну нічого страшного. Все. Всім до нових зустрічей. Всім мирного неба. Слава Україні!